Медитація знайомства зі своїм ангелом-охоронцем. Сядь зручно або ляж. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. М'який вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, думки стихають і серце відкривається. Ти входиш у простір спокою та умиротворення, туди, де час зупиняється і де все наповнене білим світлом. З кожним подихом ти ніби піднімаєшся вище, вище, ще вище за турботи, сумніви, страхи, біль та блоки. Ти вільна, ти душа. Відчуй, як перед тобою з'являється ніжне сяйво, м'яке, тепле, світле. Воно дихає любов'ю. Це енергія твого янгола-охоронця. Він завжди поруч. Відчуй його присутність. Світло огортає тебе, ніби лагідно покривало любові. Твій янгол усміхається. Він відчуває тебе, знає кожен твій біль, кожну радість, кожен крок. І любить тебе безумовно. Усередині тебе з'являється тиша.
І в цій тиші ти чуєш ніжний шепіт, мов подих вітру чи дотик пір'їнки. Це його голос. Він говорить просто і лагідно. Я завжди поруч. Я веду тебе шляхом світла. Я допомагаю, коли ти просиш. Ти не сама, ти зі мною. Дозволь собі відчути це, його любов, його турботу, його силу, що підтримує тебе. Послухай, що він ще шепоче. Попроси його показати знак для спілкування. Це може бути відчуття тепла, дотик, промінь світла, образ, слово. Те, що ти відчуєш, і є відповідь. І це все правильно для тебе.
Подякуй ангелу-охоронцю за всі моменти, коли він тебе оберігає, навіть якщо ти цього не помічаєш, за те, що він поруч завжди. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє серце наповнюється світлом. Це світло – зв'язок між тобою і твоїм ангелом. Воно завжди з тобою. Запам'ятай це відчуття спокою, тепла, любові, умиротворення. Повертайся у теперішній момент тут і зараз. Знай, твій янгол завжди поруч. І достатньо лише подумки покликати його, щоб він торкнувся тебе своїм крилом. Ти під захистом, ти у світлі, ти в любові. І на рахунок три відкривай очі. Один, два, три. Відкрий очі, потруси руками, ногами, порухайся. Дякую за увагу!